Художника Леоніда Колєснікова у Полтаві знають як завзятого мандрівника. За своє життя він об'їздив майже півсвіту. З кожної подорожі привозить власні пейзажі куточків природи, у яких побував. Одна з останніх мандрівок, що залишилася на полотнах художника – поїздка влітку минулого року до Німеччини.
В Германии э, получился городской пейзаж, поскольку много э, памятников истории, замки, все это дышит прошлым, легендами прошлого, все это несет какой-то сказочный облик, и это, и это то, чего тут у нас нету, это было интересно порисовать.
На цій виставці у бібліотеці для юнацтва імені Олеся Гончара і останні роботи з Німеччини, і картини з Алтайського краю. Усі вони написані винятково з натури.
Для меня это очень приятно, потому что как-то было так сказано, что перед гением природы бледнеют гении земли, имея в виду, что люди не могут так придумать, как создано Творцом, настолько прекрасно, красиво, интересно, живописно. И погружаться в этот мир – это величайшее удовольствие.
Своїм захопленням від подорожей, а також враженнями від побаченого у Східній Європі Леонід Колєсніков поділився на зустрічі з учнями вісімнадцятої загальноосвітньої школи.
Мабуть, діти в певній мірі будуть прилучатися до, до такого цікавої форми роботи, як подорожі. А в подорожах можна дізнатися дуже багато і, ну, збагатити себе, збагатити свій кругозір, збагатити свій внутрішній світ.
Зокрема, метою цього заходу, говорять у бібліотеці, було розширення в учнівської молоді уявлення про культурні зв'язки між Україною та Німеччиною. Причому лише цією зустріччю у закладі вирішили не обмежуватися.
В дальнейшем у нас планируется целых, целый цикл э, таких э, мероприятий. Они будут посвящены различным уголкам нашего мира. Э, с подачи Леонида Олеговича, я думаю, это будет очень интересно, познавательно и, как всегда, опять же, огромный заряд положительных эмоций.
Сама ж виставка творчих робіт Леоніда Колєснікова діятиме у бібліотеці до середини березня.